Привіт, друзі! Ви на каналі KLUBOK GAMES, і сьогодні у нас гра Lowriders Comeback. Я думаю, колись я і в ню колись грав, тільки <clears throat> ось, ну, дуже давно, коли в мене ще не було каналу. Сьогодні у нас на огляді я вирішив зробити от моя улюблена Chevrolet Impala 64-го року. Сьогодні ми на ній катнемося і подивимося, як вона саме що там витворяє. Попри мені я такі аксесуари купив, все, антенки мені поставив. Можемо зараз катну на ній музику поставлю. Ой, яка музика. Прям під лоурайдер іде справді. От, дивіться, зараз ми десь на ній покатаємося. Дивіться, от підйом. Ми тако ставимо і дивіться, вона по землі як лоурайдер тягнеться. Подивіться, аж іскри йдуть. Зараз би в стовп врізався. От, ну тут, звісно, це Chevrolet Impala, тут написано, що це Coach SS. Ну, це 64 року Impala, я знаю. От. А я можу на ній зараз попригати, ми на ній якусь пробуємо фігуру. Дайте на фон графіті заїдемо, щоб було як сильніше. Дивіться, зараз на ній таку штуку витворю. Я навчився. Дивіться, піднімаємо попу, а опускаємо таку штуку. Дивіться. Правда? Прикольно. Оп. Так, знаєте, ми її опустимо. Чуть-чуть тепер піднімемо. Ну, дивіться, тепер ми піднімаємо чуть попу <laughs> на машині. Так, стрибки. Дивіться, наприклад. Прям як справжній лоурайдер, правда? Я думаю, шарять за ту штуку ті, хто грав у GTA San Andreas. Або можемо і так пригати. Або отак от прикольненько. Сраку можемо нею попригати задніми колесами. Лоурайдер були дуже прикольні, з 70-х років на них всі каталися. А зараз їх вже мало хто знає. Ну, насправді тачка дуже прикольна. Всім раджу скачати цю гру, можна грати і по мультиплеєру, і так самому, як я от катаюся. Ось колеса мені на ній дуже сильно подобається, сьогодні поміняв. А так, то в принципі нічого такого. Гра сама класна, мені подобається, от мені навіть фари тако включаються. Класна тачка. Моя улюблена, я на ній катаюся. Може, мене в мультиплеєрі на ній побачите, що будете грати. От, хочу всім сказати дякую за перегляд. Ви були на каналі KLUBOK GAMES. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!